Спортивний одяг мікс першого сорту. Вага десять кілограмів. Ось такий красивий мішечок. Ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Показую вам наповнення. Воно тут іде чоловіче та жіноче, і розміри йдуть всі можливі. Ось такий батник з великим об'ємним капюшончиком в розмірі ікс ель. Ось така моделька. Наступний у нас теж іде батник. Чорний, з цієї сторони повністю однотонний, а зі зворотньої іде е, надпис. Він, до речі, флісовий, тепленький. Наступна моделька йде ось така кофточка. Це у нас регата в розмірі чотирнадцять.
У мене припущення, що навіть на туманному півоні не так часто туманить, як зараз в Києві.
Ось така моделька. Далі світшотик ще один.
Ось цілий день, як в Мілкі Way, черепаєшся у склянці молока в цьому тумані.
Це у нас іде жіночий, тоненький в розмірі ікс ель.
А я ще й в окулярах мінус вісім, то мені ще дребезжать очі, як дворники в автівці, щоб щось бачити.
Ось такого плану. Наступна моделька — це ось такі штанішки, дуже теплесенькі, флісові всередині.
Але все ж таки на дотик, на звук я знайшов студію на Kiss еф ем, вже ось якраз перед мікрофоном.
Розмір, мабуть, буде есочка.
Мене звати містер Сані, і я хочу вас усіх привітати на ритмічній станції в ритмічному ефірі.
Ось такі джогери. Наступне це у нас ось такий батник.
А вже будемо планувати наступні композиції, які будуть піднімати і настрій, і ваш виробничий е- результат.
Розмір, думаю, М-ка. Далі ще один батник ось такий.
Це буде Денік і ще додамо Еліан Дені.
Бенч?
<laughs> Дені та Денік, якось так співпало.
Бенч. Розмір, думаю, М-ка.
Філмар та Мес, як одеський привіт, а ще Аліма і Елі Голден, як світовий суперхіт від електронників.
Наступний. Ще один у нас тут батник. Дивіться, яка тут, ага, це така ціла туніка, можна сказати. Ось так вона виглядає. Це у нас така горловина, її треба буде підкотити. Далі. Спортивні штанішки. Ось такі. Це у нас в розмірі пише ікс ес. Дальше. Дальше ось такий класний світер чоловічий. Великий розмір. Я думаю, тут буде два ікс ель. Наступне штанішки жіночі. Ось так, великого розміру, гарно тягнуться. Е- Йдемо далі. Далі у нас ось такий батник від бренду Nike. Він теж у нас іде великого розміру, з капюшончиком, такий синій колір. Наступна моделька. Теж щось велике. Дивіться, який гігантський капюшон. Сам батник великого розміру, але капюшончик тут ще більший. Дуже великий. Наступне. Що у нас ще тут є? Ще один батник, теж з капюшончиком. Це, до речі, у нас іде бренд Strauss. Він на замочку, всередині на флісі, у дуже хорошому стані. Наступне це у нас іде ось така жіноча кофточка від ейч енд ем. Що у нас тут по розміру?
Ну, пише розмір шістнадцять вісімнадцять. Ось така моделька. Дальше. Ви мені, може, напишіть в коментарі, як вам було би цікаво дивитися відеоогляд, що вам краще озвучувати і що у вас в пріоритеті. Ось це такий у нас іде світшотик від бренду ASOS в розмірі емочка. Наступне спортивні штанішки. Вони йдуть легенькі, великого розміру. Далі ще одні штанішки спортивні. Ось такі. Це у нас Еріма, розмір сорок два. Далі світшотик, пише розмір ікс ес. Ось така моделька білосніжна. Далі ось такого плану ватник. Чоловічий більшого розміру. Я з вами майже розпакувала весь лотик. Наступне це у нас іде ось така кофточка. Це теж, до речі, більший розмір. Знову штанішки. Ага, це такі бріджі. Далі спортивна кофточка від Квешуа. Жіноча. Так. Ще один світшотик. Ось такий жіночий, більший розмір. І останнє, що в цьому лотику нам попадається, це ще один світшот. Рукава тут короткі. Ось так підшиті, бачите? Така світшот футболка в розмірі ікс ікс ель, бренд Sprit. Все, я вам показала цілих десять кілограм по ціні чотири з половиною євро за один кілограм спортивний одяг першого сорту.